Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І запрошую вас, мої дорогенькі, до клубу любителів України, української мови і всього українського. У нас випала перша карта «Нульовий аркан», якийсь потенціал для України. Джокер, можна сказати, в Україні сьогодні є джокер. А можливо, у вас якийсь новий початок вас сьогодні чекає. Ось, якось так. І дивимося, що чекає вас сьогодні, і підказочки від Таро. Дивимося на, а, а, ну, як би це сказати, на трьох позиціях. Гаразд, поїхали. Карта номер один, що чекає вас сьогодні. А, якась невдача, щось розіб'ється, щось зруйнується, якісь надії можуть роз, розвіятися. Можливо, якісь узи, якісь шлюби, якісь зв'язки можуть сьогодні пірватися. Щось піде до кінця. Тут уникнути цієї ситуації, ну, майже неможливо. Звичайно, це можу, ви можете стати свідками, от як я колись стала прямо перед очима, мотоцикл, щось не, не те, і через всю дорогу прокотився з розворотами. По цій карті, коли я колись, там давно, вже не пам'ятаю навіть коли, а коли ще ходила пішки, <laughs> скажімо так, ось, по Грацу. І тоді я була свідком, у мене була ось ця карта. Тобто, можливо, ви будете свідком якогось скандалу, якоїсь аварії, якогось, ну, скажімо так, происшествия, давайте я скажу. Ось. Можливо, це вас взагалі не торкнеться, але дасть вам просто про щось подумати, як швидко може піти, наприклад, життя, як швидко можуть ілюзії розтанути. Тобто, долі секунди вистачає і вже щось не те. Але може бути в побутовому, як щось з балкона впало, щось розбилось, щось пішло шкереберть і якась сварка. Ну, такий день. Не всі дні однакові. Карта номер два. П'ятірочка мечів. Теж якась сварка. І ви знаєте, тут, скажімо так, по п'ятірочки мечів це війна. Це коли люди не розуміють один одного. Кожен хоче мати свою позицію, кожен хоче, ну, бути переможцем, скажімо так, мати останнє слово. По цій карті використовуються дуже нецензурні слова, по цій карті використовуються засоби не дуже легальні і не дуже гарні, скажімо так. Це коли удар іде нижче пояса, це коли підлість іде, але підлість вам у лице, ви хоча б знаєте, хто ваш ворог. Якщо ви до сьогоднішнього дня не знали, то сьогодні ви взнаєте, хто що про вас думає, тому що мечі – це відкриті карти. Тобто сьогодні хтось конфронтує вас відкрито. Ось якось так. Карта номер три. А, сила. Сила у нас це старший аркан, і вона говорить про якусь внутрішню силу. Внутрішня сила може бути і розрушаюча, яка розрушає все навколо, а може бути навпаки приборкуюча. По цій карті можна сказати, що у вас буде дві можливості. Як ви зреагуєте на якийсь конфлікт, на якусь сварку, на якесь слово. Чи вмієте ви тримати себе в руках? Чи зможете ви свого співбесідника заспокоїти, заговорити? Чи навпаки роз'ярите його ще гірше і досягнете ось цих дві, двох карт? Тому, мої дорогенькі, все залежить від вас, наскільки ви сильна людина. А чи можете ви стриматися? Ось ця карта, вона, в принципі, передбачає якісь випробування цього, цього дня. Ось тому дивіться, пройдете ви це випробування, цей екзамен, цей іспит чи ні. Внутрішня якась боротьба. Ну що ж, подивимося. Бажаю вам, мої дорогенькі, гарного, мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!